Привіт! Я дуже рада вітати вас на цьому уроці, де ми будемо обговорювати, як саме зберегти свої перші тисячу доларів, або десять тисяч доларів, або сто, в залежності від ваших цілей. Тож, мене звати Даша, ви також можете знати мене як фінансистка в Інстаграмі. Сьогодні ми будемо говорити про надзвичайно важливу тему, і це тема заощаджень. Суспільство говорить нам, треба заощаджувати, треба відкладати кошти, треба інвестувати. Але, на жаль, мало хто говорить про те, як саме це зробити. І дуже часто у нас виходить те, що нібито ми заощаджуємо, але в той же момент ми не надаємо собі можливості жити та купувати собі щось, що нам хочеться, або ж проживати, купити ту ж чашку кави, коли нам хочеться, а не просто відкладати, відкладати, відкладати і не жити це життя. І, на жаль, це реалії для багатьох людей, але сьогодні ми розберемо декілька кроків, які можна зробити для того, щоб почати заощаджувати і при цьому ж все ж таки жити своє життя. Хотіла підкреслити, що якщо ви відчуваєте тривогу або страх, коли заходить тема за гроші, знаєте, вам хочеться переключитися одразу, вам хочеться змінити тему, вам не хочеться балакати про свої фінанси, то це нормально, з цим живе багато людей, тобто мало хто любить балакати про свої фінанси, особливо, якщо у вас є якісь проблемні точки. Але що я хочу вам донести, що вони є у багатьох людей, і це нормально. І також нормально дивитися це відео і вчитися, і насичувати себе інформацією, яку ви зможете використати для того, щоб через рік, два, п'ять, десять у вас вже була комфортна ситуація з фінансами, і у вас, ви знаєте, вас не дьоргало від слова гроші. У вас, знаєте, по ночам ви не засинали з е, почуттям, як мені ще заробити грошей, тому що мені постійно некомфортно в моєму житті. Якщо вам зараз також складно відкласти навіть якусь маленьку суму, ті ж сто доларів або п'ятдесят доларів, це також нормально. І багато хто з нас стикається з тим. Я сама з таким стикалася, коли тільки почала дійсно заробляти гроші, мені здавалося, що в мене нібито їх багато, але відкладати не, а, не виходило. І це поєднання системи та дисципліни, та бажання чогось змінити в своєму житті. Коли ми це все поєднуємо, то тоді у нас виходить результат, що ми дійсно починаємо відкладати певну суму кожного місяця. І сьогодні будемо також говорити про те, як це робити легко, а не так, що вас це перенапружує, ви потім собі не дозволяєте просто жити ваше звичайне ж життя. І наостанок хочу сказати, і перед тим, як ми саме перейдемо до практичних кроків, я хотіла б сказати, що нормально відчувати те, що, можливо, десь щось у вас не виходить, можливо, десь щось ви не дуже добре розумієте.
Нормально це відчувати зараз, тому що насправді ми вивчали багато предметів в школі, і, на жаль, нам ніхто ніколи не розповідав, як саме керувати грошима. А це одна з навичок, яка є надважливою в нашому буденному житті. Тому що можна навчитися заробляти гроші, але якщо ви не вмієте отримати ваші гроші, то ви можете заробляти й тисячі, але будете зовсім не відчувати, що вони у вас є, тому що гроші відчуваються тоді, коли ви заходите на свій інвестиційний аккаунт, на свій банківський аккаунт, і вони у вас є. А не так тоді, коли ви нібито заробляєте багато, але ви не відчуваєте, тому що ви все одно витрачаєте все те, що ви заробляєте. Що також стається з багатьма людьми, тому що ми думаємо, що от буду заробляти сто тисяч доларів, в мене будуть залишатися гроші. Є дуже багато прикладів, де люди заробляють і мільйони доларів, але витрачають настільки багато, що вони не відкладають жодної копійки в кінці місяця або на кінець року. Тому я хочу підкреслити, що з вами все окей, вам просто ніхто до цього не розказав, що саме потрібно робити. І тому цією людиною сьогодні буду я, тож будемо переходити вже до практичних кроків, що саме потрібно робити, щоб зберегти свою першу тисячу доларів. Трошечки про мене та про мій досвід. Я Даша, і а, моя ціль – допомогти українцям та українкам, які втомилися жити від зарплати до зарплати, які втомилися жити в боргах, які не розуміють, як з них вийти, як побудувати своє фінансове майбутнє. І моя ціль – це популяризувати ці фінансові знання, тому що, знову ж таки, це та база, яка потрібна нам в незалежності від того, скільки ми заробляємо, для того, щоб мати змогу мати свій фінансовий капітал, мати змогу обирати, чи хочете ви працювати, чи у вас є капітал, який може оплачувати вам життя. Тому що у нас є гроші, і за гроші ми купуємо собі час, ми купуємо собі свободу. Тобто потрібно розуміти, навіщо вони нам. І, як кажуть, за гроші щастя купити неможливо, це для щастя для кожного своє. Але факт є фактом, що за гроші можна купити свою свободу і свободу власного часу. Тобто моя ціль – це допомогти найбільшій кількості людей досягти цієї свободи. Окрім блогу, я маю вже понад три роки досвіду роботи в стратегічному консалтингу, де я спеціалізуюся на продажі та поглинанні компаній та допомагаю великим корпораціям зростати в неорганічному шляху. Тож я маю досвід як в великому бізнесі, так і в персональних фінансах. І я інвестую як в фондовий ринок, так і в приватні компанії. Але важливо ось що. Я колись також не розуміла, куди йдуть мої гроші та як саме мені почати відкладати, інвестувати. І чомусь мені постійно здавалося, що от у всіх все добре, а в мене ну щось не так. Щось я роблю не так, чомусь у всіх там, знаєте, багато заробляють, відкладають, їздять в відпустки, але в мене щось не так. І в якийсь момент я зрозуміла, що в мене немає жодної системи. Тобто мені приходять гроші на рахунок, я їх трачу, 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 в кінці місяця я не знаю, куди пішли мої гроші.
І в якийсь момент, коли це вже дійшло до такого абсурду, що в мене просто ну, от не залишалося грошей, в мене ще там тиждень до моєї наступної зарплати, а в мене ну, немає грошей. А й мені потрібно або брати з кредитної картки, або ну, якби жити на те, що в мене є в холодильнику та в шкафах, то в той момент для себе я зрозуміла, що потрібно щось саме змінювати в моєму житті. І я почала, а, виплачувати свої кредити, а б, будувати та тестувати систему, яка саме працює для мене, щоб відкладати та заощаджувати гроші. Тож сьогодні давайте пройдемося крок за кроком, як ви можете зробити так само та перестати жити в цій постійній тривозі та страху, що не вистачає грошей, не вистачить грошей, як же я буду через десять, п'ятнадцять, двадцять років жити. Тобто сьогодні ми почнемо закладувати, так би мовити, фундамент вашого майбутнього фінансового успіху. Тож перший надважливий крок – це створити власний бюджет. І, будь ласка, не перемикайтесь на цю, на цій фразі, тому що для багатьох бюджет – це про якісь обмеження, для багатьох бюджет здається надскладним, що це щось наднеймовірне, і що у багатьох є фраза «я, в мене не гарно з математикою, в мене не гарно з числами». Я вам хочу сказати, що наразі є багато інструментів, де від вас потребується ну, максимум десять-п'ятнадцять хвилин на тиждень, щоб саме контролювати ваші фінанси. І вам вручну нічого врахувати не потрібно. Все за вас робить або програма, або ж табличка, з якою я вам також надішлю мінімалістичну версію моєї таблички, яку я надсилаю усім своїм підписникам, а також надішлю вам посилання на річну та місячну версію бюджетів, якими я також користуюся. Але що важливо в бюджеті? Того, що ми, якщо у нас є стабільний дохід, ми його, наприклад, отримаємо першого вересня. Ми за декілька днів до цього беремо наш бюджет і плануємо, що ось в вересні в мене будуть такі-то, такі-то фіксовані витрати, в мене будуть такі-то змінні витрати, і я хочу відкласти, наприклад, ми починаємо там з десяти відсотків, якщо вам комфортно, але в ідеалі ми відкладаємо двадцять відсотків наших, а, нашого прибутку на наші заощадження. Тобто таким чином, коли ми починаємо вести бюджет, ми дійсно розуміємо, куди, на що у нас йдуть гроші. І в перші декілька місяців, якщо у вас тут є стабільний дохід, ви зрозумієте, ви побачите, що в деяких категоріях, можливо, ви витрачаєте більше, ніж ви відчуваєте. Тобто, можливо, деякі категорії, навпаки, ви витрачаєте замало. Тобто, дуже часто я бачу дисбаланс, що хтось надбагато заощаджує, не використовує свої гроші на себе, тобто не може собі піти купити чашку кави, щоб не пер-, не піклуватися про свої гроші. Дехто навпаки п'є каву кожен день, не може заощаджити жодної гривні або жодного долара. Тобто ви будете бачити свою тенденцію, і з часом буде легше планувати якісь покупки великі, планувати подарунки на, наприклад, Новий рік. За допомогою бюджету ми розуміємо, куди саме йдуть наші гроші, і ми зможемо планувати на майбутнє.
Якщо у вас нестабільний дохід, наприклад, ви працюєте в б'юті-сфері або ви працюєте в блогінгу, робите запуски, тобто у вас прибуток може бути, може не бути. Ми робимо трошки по-іншому. Ми аналізуємо, що у нас було в минулому. Тобто ми беремо бюджет і заповнюємо, наприклад, останні три-чотири місяці, куди ми витрачали кошти, на які категорії. І також нам дуже-дуже важливо аналізувати нашу дохідність. Тобто нам потрібно розуміти, чи є якісь тенденції, чи є у нас якась сезонність. Наприклад, перед Новим роком усі хочуть собі зробити нову покраску або новий манікюрчик перед Новим роком. Тобто важливо, у вас дохідність в той місяць більше, аніж в січні, коли всі все зробили, всі використали свої гроші на подарунки і ніхто цього робити зараз не хоче. Тобто дуже важливо тут більше розуміти своє минуле, щоб планувати на майбутнє. Тож переходимо до самих кроків, що нам потрібно робити. Перший – це створити свій бюджет. І, будь ласка, не переключайтесь на цій ноті, тому що для багатьох людей, коли вони чують слово бюджет, це про якісь обмеження. Бюджет – це про свободу, тому що коли ми розуміємо, куди саме йдуть наші гроші, то ми переходимо з позиції «гроші контролюють мене та мої дії» до позиції «я контролюю свої гроші». Тому що якщо я захочу поїхати у відпустку через три місяці, я можу це спланувати, тобто я почну відкладати гроші вже зараз. Якщо я хочу, наприклад, купити собі взуття на осінь або куртку на зиму, я це все можу спланувати. Я це роблю обмірковано, а не просто в моменті, а потім в мене з'являється почуття, що, блін, ну я щось зробила не так, я витратила, в мене знову не вистачає грошей. Тобто бюджет – це дійсно про свободу. Коли ми саме робимо наш бюджет, дуже важливо, що першим чином ми виділяємо гроші на наші заощадження та на погашення боргу, в залежності від вашої фінансової ситуації. І вже після цього ми розподіляємо увесь залишок наших грошей. Тому що дуже часто люди роблять помилку в тому, що вони розподіляють гроші на усі витрати, а потім не залишається нічого на заощадження. Ні, ми ставимо в пріоритет боргів та заощадження, а далі вже робимо саме план на наші фіксовані та змінні витрати. То ми працюємо по формулі не витрачай, а потім зберігай, а навпаки, відкладай, а потім витрачай. Наступний крок, який стосується багатьох сфер вашого життя, він стосується того, як працює наш мозок. Наш мозок любить прості рішення. Тобто, чим менше дій нам потрібно зробити, вірогідність, що ми відкладемо певні кошти. То з цього виходить, що нам потрібно якимось чином автоматизувати переказ коштів на наші збереження. Наприклад, якщо ви просто переводите гроші на іншу картку наразі, ви їх не інвестуєте, то гарною ідеєю може бути створити два аккаунти. Один у вас буде на заощадження, який ви не чіпаєте, інший у вас буде саме на ваші витрати, з якого ви витрачаєте кожного дня ваші кошти. І, наприклад, ви отримаєте зарплатню п'ятнадцятого серпня, і п'ятнадцятого серпня у вас цей автоматичний трансфер, наприклад, п'ять тисяч гривень на на ваш ощадний рахунок. Якщо, наприклад, ви вже інвестуєте, ви таким же чином можете автоматизувати а, навіть покупку ваших акцій, і ваші гроші просто будуть автоматично вже переходити. Тобто наша ціль – зробити як менше дій для вас. Тому що якщо ви будете робити це вручну, ви це зробите один раз, два рази, три рази, а там на четвертий місяць, наприклад, у вас буде день народження подруги, і ви скажете собі, да ладно, сьогодні я не буду інвестувати, сьогодні я не буду заощаджувати. Тобто нам потрібно брати ось це роздоріжжя, де ваш мозок може подумати, чи робити мені це, чи не робити. Тому ми намагаємося включити оцей автопілот для наших заощаджень. Тому тут у нас основна концепція – це в тому, що нам потрібно приймати як менше рішень. Тобто тут головний принцип, що нам потрібно зробити таку інфраструктуру довкола себе, де нам не потрібно приймати рішення заощадити певну суму. Ми просто відкладаємо її. Тут головна концепція, що нам потрібно зробити інфраструктуру довкола себе, де нам потрібно приймати як можна менше рішень. І наші гроші, вони самі автоматично або ж відкладаються на картку, або ж інвестуються. І третій крок, який дійсно відділяє людей, які стають мільйонерами, та людей, які просто заощаджують гроші. І цей крок стосується інвестицій. Тому що ви можете просто відкладати гроші, але, на жаль, ми живемо в такий час, що інфляція, вона надвисока, і кожного року ваші гроші, вони просто знецінюються. І люди, які вони дійсно стають багатими в житті, вони свої гроші інвестують. Тобто ваші гроші повинні працювати. Тобто в ідеалі не ви працюєте, а ваші гроші працюють. І дуже ми живемо в класний період, коли інвестиції, вони стали набагато легше, тобто набагато легше розпочати. Не потрібно мати якусь грандіозну суму, щоб почати інвестувати. І одне з найчастіших питань, яке я отримую, це: Даша, яку суму потрібно мати, щоб почати інвестувати? Якщо у вас є п'ятдесят доларів, сто доларів, ви вже можете почати. Тому що тут питання більше не про скільки, а про коли. Тому що чим раніше ви почнете, тим більше зросте ваш фінансовий капітал. То які можуть бути інвестиції? Гроші можуть бути вкладені в інструменти довгострокового зростання, наприклад, в фондовий ринок, в активи на фондовому ринку. Якщо ж у вас більш короткострокова ціль, є інструменти, такі як ощадні рахунки, депозити, більш консервативні інвестиції. Але найголовніше правило, що гроші ми не відкладаємо просто під подушку або під матрац. Гроші, вони повинні працювати. Навіть якщо наразі ви просто робите свою подушку безпеки, вам потрібно її, наприклад, покласти на ощадний рахунок. Пускай це не буде великий відсоток, який буде вам нараховуватися. Але як мінімум ви не будете втрачати велику кількість грошей, але як мінімум ваші гроші не будуть щодня знецінюватися через інфляцію.
І щоб донести це трошечки більш ситуативно, розглянемо такий приклад, як Big Mac. Я, коли була дитиною, відкладала гроші, щоб піти і собі купити Big Mac в Макдональдсі. І тоді за сто гривень можна було купити сім таких бігмаків. Але зараз, якщо ми підемо в Макдональдс, і ті сто гривень, за які я раніше могла купити сім бігмаків, зараз я можу купити нуль. Тобто так працює інфляція. Якби ті гроші були інвестовані, а не просто відкладені під подушку, то часом я б як мінімум захистила б себе від інфляції, могла б купити собі бігмак сьогодні, а як максимум я б ще й б заробила з цього грошей. І це ідеальний варіант, який працює для багатьох. Тобто, як почати інвестувати? Спочатку нам потрібно зрозуміти ваш рівень ризику, тобто скільки ви готові заробити та втратити, тому що на фондовому ринку в чим вищий ризик, тим вища вірогідність, що ви більше заробите. Але в той же час є і вірогідність, що ви можете втратити певну суму, тому що ринок, він коливається. Також наступне дуже важливо знати, які саме у вас є цілі. Тобто довгостроковість наших вкладень, вона напряму впливає на те, скільки ми отримаємо в кінці. Тобто давайте подивимося, наприклад, як саме інвестиції можуть зростати з року в рік. Скажімо, що у вас наразі ви, ну, ви починаєте з нуля і ви хочете відкласти собі на пенсію. І скажімо, зараз вам двадцять п'ять років, і ви хочете вийти на пенсію в п'ятдесят п'ять років. Тобто у вас є ще тридцять років. Скажімо, що в середньому у вас буде повернення десять відсотків на рік, а, і кожного місяця ви будете відкладати по сто доларів. Якщо ми робимо таку калькуляцію, ми бачимо, що в кінці у вас ви вкладете зі своїх грошей тридцять шість тисяч, але отримаєте як повернення сто сімдесят тисяч. Тобто загалом у вас буде двісті тисяч. Давайте подивимося, як ця сума зміниться, якщо у нас буде тільки десять років. десять років ця сума у нас лише двадцять тисяч. Тобто ми розуміємо, що вона зросла двадцять років, вона не просто подвоїлась чи потроїлась, вона зросла в десять разів. Давайте подивимося, що буде, якщо будете інвестувати тисячу доларів кожного місяця. За десять років ми бачимо, що у вас буде приблизно двісті тисяч, тоді, коли ви вклали сто двадцять тисяч. Але все змінюється, коли ми додаємо більше часу. Тому що коли у нас тридцять років, ми вклали триста шістдесят тисяч, але отримали мільйон сімсот тисяч. Тобто з такими вкладеннями за тридцять років у вас може бути приблизно два мільйони. І з такими грошима ви можете або вже планувати свої фінансові виплати, або ж отримувати дивіденди, якщо їх достатньо, і жити на дивіденди. Тобто є декілька а, фінансових тактик, як саме забезпечити собі пенсію. Тобто цим прикладом я хочу донести до вас, що інвестувати потрібно і потрібно навчитися цьому і починати робити це якнайшвидше. Тож після того, як ми визначили наші цілі та довгостроковість наших інвестицій, наш брокерський рахунок, який досить легко відкрити, і далі ми починаємо обирати саме активи, в які ми будемо інвестувати. І кожного місяця ми додаємо гроші на наш брокерський рахунок та продовжуємо інвестувати. Тобто моя ціль донести до вас, як зробити це легко. І хочу підкреслити, щоб почати інвестувати, не потрібно мати якийсь фінансовий бекграунд. Достатньо просто вивчити базові терміни та розумітися на акціях, щоб довгостроково інвестувати. Вам не потрібен портфель, де у вас є сто різних інвестицій. Ви можете починати з меншого портфелю, і є досить багато стабільних інвестицій, які не є надто ризикованими та в які ви можете починати інвестувати вже хоч завтра. А моя ціль – це донести до вас простою мовою, як можна це зробити. Тож давайте підсумуємо, що потрібно робити, щоб відкласти вашу першу тисячу, дві тисячі, три тисячі, десять тисяч доларів. Перше, вам потрібно почати вести свій бюджет. І я вам залишаю міні-версію бюджету, щоб ви могли вже зараз почати практично щось змінювати в вашому фінансовому житті. Другий крок – вам потрібно відкрити рахунок для ваших заощаджень та автоматизувати ваші перекази на нього. І третій крок – вам потрібно почати вивчати інвестиції, тому що це чи не єдиний варіант, який допоможе вам примножити ваші гроші, а не просто втратити їх на інфляції. І останній підсумок цього уроку, що потрібно почати інвестувати, тому що в наш час це вже не опція, а потреба для того, щоб примножувати ваші гроші та дійсно дійти до комфортного фінансового життя. Тож, якщо ви хочете не витрачати все до копійки кожного місяця, мати чітку фінансову подушку, почати інвестувати з нуля, а також нарешті контролювати ваші фінанси, а не навпаки, я запрошую вас на інтенсив Money Control, де ми разом навчимося, як виплачувати борги, як складати ваш бюджет та контролювати ваші фінанси, як відкрити брокерський рахунок та як купити вашу першу акцію, навіть якщо у вас до цього не було ніякого фінансового досвіду. Цей курс, він розрахований для тих, хто хоче змінити щось в своєму житті і готовий робити це вже зараз. І одне з найголовніших правил в фінансах – це те, що чим раніше ви почнете, тим більшим буде ваш результат. Тому, якщо це вам відгукується, я буду надзвичайно рада бачити вас серед учасників та учасниць цього інтенсиву. Я залишаю посилання на реєстрацію під цим відео та буду рада відповісти на будь-які ваші запитання.